До відстрочки через Резерв Плюс. Чесно кажучи, був я дуже приємно здивований, як це працює. Все дуже просто. Заходимо в Резерв Плюс, натискаємо там три крапочки біля документа, подати на відстрочку, вибираємо підставу, за якою ми подаємося на відстрочку. І мені відповідь прийшла на наступний день. Можливо, і в той день я просто трошки був зайнятий, не оновлю, не оновлював сам додаток, сам, сам документ. Можливо, навіть в той самий день прийшло, прийшло вже відстрочка. Ніяких скрінів, нічого не потрібно робити. Просто подали заявку, вказали, вибрали пункт, по якому ви подаєтесь на відстрочку. Через базу все перевірилось і відстрочка є. Зараз на даний момент пише відстрочка до завершення мобілізації. Що раніше писало кожні три місяці, треба було до сьомого числа наступного місяця, тобто тридцятого, тридцятого чи тридцять першого закінчується військовий стан і сім днів на поновлення відстрочки є. Зараз же ж подав заявочку, на наступний день все готово. І все дуже просто оказалось. Я думав, що це буде складніше навіть, чим піти в Т Ц К і зробити відстрочку. Але якось так, тому лайк. Ми займаємось пригоном машинок з Америки та Європи, Байбайкар, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький, шістдесят дев'ять.